У нас сьогодні 35 неділь і 4 дні. 3 дні. 3 дні, да. 35 неділь і 3 дні. В п'ятницю малося бути 36, і ми вже в палаті, ми вже готуємося. Як там було відео? <laughs> Жан-Клод Ван Дам в фільмі «Некуда бежать». Це так у мене, мабуть. Передчасні пологи. Це, звісно, жесть. Я не ждала, не очікувала. Мені страшно, реально мені так страшно. Фу. Але дуже надіюся, що все буде добре. На УЗІ показало, що мала буде вагою кіло 980, але не знаю, чи це воно буде так, чи ні. Може бути більша вага. Зараз жду свою старшу дочку. Галопом готувала сумку. Боже, дивіться на мене. Я б того хоч трохи намарафетилась чи що. Так що таке. Живіт ось такий невеликий, маленький такий. Всі кажуть, в мене маленький животик. Як на майже 9 місяців. Це було б через 2 дні 9 місяців. Отак буду народжувати у 8 місяців. Але дуже надію, що з малечою буде все добре. Ну що, а, Боже, болить усе.